Ага, Таню, не гидкий борщ. Чи думаєш, що я виголодалася з дороги? Це купований? А, це ти сама варила? Я думала, що купований, просто чуть-чуть, як ото в столовій, коли, знаєш, варили. Такий неприятний запах. Мене Зоя такий добрий борщ навчилась варити, що не можна. І так скоренько, це понарізав всього. <coughs> Ой, ну ти бачив. Пожаліла для свекрухи. Ой, понарізав всього, картопельки, цибульки, бурячку, тоді на сковорідочці піджарить. І такий добрий, що не можна наїстися. Ось у неї розпитаю. О, то й ти навчишся, тоже такий варитимеш. Ну це тоже непоганий. По сравненню з тим, як ти раніше варив, то це ще можна їсти. Ох, що це таке? Волосина чи що? Ти не напинаєшся, як вариш, ага? Я так і пойняла. Ой, а хто воно там увійшов? Чи не Грицько бува? Ой, синочок, здрастуй, здрастуй. Ага, та я ж цілий день в дорозі вимархалася, як собака, та посідали вечерять. А чо це ти такий худий? Ти ж ніколи такий не був. Що трапилось? Ти не захворів хоч? Ой, Боже, мене аж серце. Аж серце прихватило, хай Господь милує, ти ловко їси, Таню. Чого це він такий худий? Та ні, не всі худі. Ти справна, кругла така прямо виповнилася, він то хай Господь милує. Та ну, понятно, що на роботі, ну. Цілий день, як піде з утра та до самісінької ночі, це ж видно там голодний сидить. В обід, може, перекусить всяке таке, ти ж то цілий день дома в декреті, понятно. То те, то те схватила. Та й дуже ж не перетруждаєшся, що ти там стала, з дівчатками погралась, походила на кнопочки, понажимала, та вже й вечір. Ну нічого, синок. О, <clears throat> ти бачила, аж охрипла. Я ось варитиму їсти, лаштуватиму тобі з собою обід. О, і поки мама тут, голодний не сидітимеш, і трошки поправишся.